Сьогодні в нашій Україні, як і в нашій громаді, мабуть, немає вже жодного населеного пункту, в якому б не оплакували загиблого героя-захисника. От сьогодні ми знаходимося у селі Потік, де у сільському будинку культури зробили, можна сказати, такий куточок пам'яті, пам'яті тих синів України, які поклали своє життя за нас, поклали з вірою в те, що мир прийде на рідну землю. І, звичайно, нам було цікаво дізнатися, яким чином прийшла така ідея створення куточку пам'яті і як він був створений. З таким запитанням ми звернулися до старости Музички Людмили Анатоліївни.
Ця велика війна, яка розпочалася з нападу нашого ненависного сусіда на рідну Україну, забрала багато життів. І життів наших односельчан, хлопців молодих, мужніх, красивих, здорових, повних розквіту сил, які боронили нашу незалежність, наш сон, нашу працю, наше майбутнє. І ідея вшанувати їх пам'ять, їхню світлу пам'ять давно в нас була в задумах, в наших планах, так як Миронівці вже зроблена алея слави, повторюватись абсолютно ідентично те, що зроблено в Мироновці, ну, на мою думку, я вважаю недоречно. Іде ще велика війна, і скільки ще буде втрачених життів, ніхто не знає. І, в принципі, подумали, і була ідея, виношувалась ідея, виношувались плани, як би те зробити, щоб можна було прийти і вшанувати пам'ять наших односельчан. Різні були варіанти, і один з варіантів, от Мирослава, наша бібліотекар, токар Мирослава Андріївна, одного разу при спілкуванні показала мені з соціальних мереж, в одній з громад зробили такий куточок пам'яті, ну, він не такий трішки був, ми вже його зовсім по-іншому побачили, це все по-іншому зреалізували цей задум. Але була ідея те, що це дуже можна прекрасно зробити у фоє нашого будинку культури. Це воно комплексно, це і патріотичне виховання, тому що хто приходить сюди, чи дітвора, яка, от, до речі, є тенісний стіл, є там і футбольний, і різні заходи можна проводити, коли вони приходять, заходячи в фоє нашого будинку культури, кожен нехай стане, задумається, якою ціною сьогодні дається їм їхній досуг, їхнє дозвілля, їхні вільні хвилини, як можна жити сьогодні завдяки тому, що ці хлопці наші віддали своє життя за наш спокій.
Ну, ми бачимо, що тут не тільки портрети, а й біографічні довідки.
Да, просто портрети із короткою такою інформацією, де він загинув, де служив. Люди, коли приходять, вони повинні розуміти, про що це і хто це. І от ми його зреалізували, на кожного нашого воїна заведена така, будемо говорити, історична папка, тому що при відкритті нашої дошки пошани, нашої дошки пам'яті, куточку пам'яті, я не знаю, його можна по-різному називати, але це вшанування світлої пам'яті наших хлопців. Є невеличкі автобіографічні такі матеріали, які можна ознайомитися, хто де народився, адже серед цих портретів є не тільки наші уродженці нашого села, три наших – це Макарченко Саша, Пінчук Руслан, Дзюб Вадим. А ось Мельник Ігор Арсентійович, він взагалі в наш житловий будинок купив, вже був з початку 2014 року, їхня сім'я з Донецька. І він тут він призивався, тут він був лікарем ще, коли тільки почалася війна, у нас такий імпровізований при амбулаторії був опорний медичний пункт, він тут працював і призвався. Так залишилася пам'ять про нього, тому що ми не могли стояти осторонь, його сім'я, його дружина в Києві живе, але пам'ять з ним, він залишив світлу пам'ять про себе. Так само і Лупарів Олег, його сім'я переїхала із Херсонської області, і тут жила його цивільна дружина, а він загинув, він перший у нас загинув і був похоронений тут, так його дружина ця цивільна захотіла, і ми теж не осторонь, тому що він на кладовищі у нас в селі тут похований. І при відкритті нашої цієї дошки пам'яті я звернулася і до батьків, до небайдужих громадян, які прийшли, жителів нашого села, до учнів. Досить була такий захід масовий, старші класи, педагоги прийшли, директор школи наш Зварич Олександр Іванович, тому що я ще раз повторюсь, це патріотичне виховання нашої молоді. Я говорила, можливо, в кого є ще, можливо, є подяки, можливо, є грамоти. До речі, Саша Макарченко нагороджений орденом посмертно. От Дзюбу Сергію також нагороджений орденом посмертно, і потрібно, якби батьки дійсно принесли такі почесні нагороди, ну я не говорю самі нагороди, але свідчення того, що вони нагороджені, щоб в цих папочках, щоб кожна, хто прийшов би сюди, міг прочитати. Раді того і є ці такі біографічні є папочки, де можна наповнювати спогадами наших хлопців, наших героїв.
На наше дійство ми запросили однозначно родичів наших хлопців-героїв, але в першу чергу це були батьки, в кого є батько і мама, в кого є лише мама. І ми думали, яким чином, крім квітів, які там на другий чи на третій день вже зів'януть і не залишиться пам'яті, тільки в серці і в душі спогади про цю подію, вирішили якби так, щоб це було нагадування про те, що є в нашому селі, рідному селі цих хлопців, такий куточок, і батьки мали спогад. От ми вирішили такі сувеніри патріотичні з кольорами, з прапором, з гербом нашої держави вручити рідним, мамам в першу чергу наших хлопців із такими, ну, досить пронизливими словами, я їх зачитаю. А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і спомин, що без тебе. Вічна пам'ять герою. Я думаю, що цей спомин, ця біль в серцях батьків, хлопців, не тільки в їх серцях, залишиться назавжди з нами. Це історія наша. Цю історію, на жаль, своєю кров'ю, своїми життями творять наші герої. Хочу наголосити, що в створенні цієї дошки пам'яті, куточка пам'яті, приймали участь безпосередньо. Це наші директор будинку культури Корнієнко Галина Володимирівна, яка дуже добросовісно переймається, і вона, ну, така небайдужа і дуже до цього всього відповідально підходить. Наш бібліотекар Мирослава Токар, от, до речі, оця імпровізована маскувальна сітка, це зроблено її руками. Серце, яке всередині, кольори прапора нашого, і маскувальна сітка, і от ці атрибути, тобто те, що герб і снопи, це зроблено її руками, ці свічки, це зроблено її руками. Ну і наш небайдужий майстер на всі руки Мамро Віталій Іванович, який теж тут і ці підставки під прапори, ну тобто все те, що вони гуртом робили. От, це дуже добре, що є такі небайдужі люди, і вони горять цією ідеєю, і вони мене підтримують у цьому. Добре подати ідею, але ж її ще потрібно зреалізувати. Але ми гуртом те, що я могла робити, то я робила.
Те, що вони могли робити без мене, вони робили. І я дуже вдячна їм за це. І мені приємно, що є такі небайдужі, є люди, які на роботі працюють і відповідають за це. Тобто відповідають своїм посадам, відповідають своєму призванню, тому що і бібліотека, і культура – це стан душі. Це не, наприклад, Мирослава, це в нас не є професійна, вона не є, в неї не є освіта спеціальна, так само, як і Галина Володимирівна не є освіта спеціальна, але вони тут уже вклали на своєму місці свою душу, свою часточку себе вклали сюди.
На своєму місці. Як сказала Людмила Анатоліївна, що це результат великої кропіткої праці цілого гурту людей. І тут не обійшлося, звичайно, без господині будинку культури Корнієнко Галини Володимирівни та майстрині, яка вміє зробити все своїми руками, бібліотекаря Токар Мирослави. Галина Володимирівна, ви як директор сільського будинку культури приймаєте тут отаку дуже болючу тему, тему пам'яті наших героїв. Як взагалі ви віднеслися і чи ви вважаєте, що це доцільно було зробити саме в будинку культури?
Так, я дуже поставилась до цього питання добре і дійсно зворушливо, тому що це дуже важка праця і важкий труд. Ми вирішили зробити такий невеличкий куточок дошки пам'яті нашим хлопцям, нашим захисникам. І дуже боляче, що із нашого села іменно наші діти, яких ми знаємо, загинули. І я думаю, що це дуже добре, ми зробили таку невеличку дошку цю, і приходять батьки із таким вшануванням пам'яті своїх синів. Це дуже важко сказати і пояснити, і розказати, але ми цим задоволені, дякуємо нам усім, що ми так організували це, зробили. І я думаю, що правильно це. Для кожного села це дуже добре. Дуже добре, що приходять до нас діти і вшановують, і дивляться на цих героїв. Це патріотичний захід і виховання їхнє. І я вважаю і думаю так, що це дуже добре. Слава Україні!
Мирославо, от прозвучало, що дуже багато саме твоєї праці у створенні цього куточка. І коли ти працювала над цією ідеєю, з якими думками і чому для тебе це було важливо?
По-перше, я побачила на сайтах інтернету це все, мені сподобалося. Я прийшла на роботу, показала Людмилі Анатоліївні, вона мене підтримала, давай зробимо, давай це. Ну, заказала, да, я сітку, заказала матеріал весь. Зробила так, як чоловік воює, немає, зробила цю всю дошку сама.
Спочатку, понятно, жара на дворі. Я старалася на дворі його це все зробити, ну не виходить, бо жарко. Заношу я його все в хату, як не важко, як не хочеш того всього бардаку, але я його робила. Приїхав брат мій рідний, побачив, як я це, дай я спробую. Ну бери, я нарізала полосок, все. Ні, каже, це треба стальні нерви мати. Але нічого, так я за тиждень справилась. Вечорами, так як сну немає, так переживаєш вся на нервах. Вечорами я за тиждень його сплела. <clears throat> Потім Артема давай на мотоблок, посадили ми його, везли. Як ми його везли, це треба було бачити, тому що воно велике.
Окрема історія.
Да, це окрема історія, але ми його привезли. Тоді вже прийшов Віталій Іванович Мамро, вже давай його тут майструвати, думати, як ми його повісимо, як ми його зробимо. І спасибо Людмилі Анатоліївні, да, що підтримала цю всю ідею мою. І так зробили таку дошку пам'яті. Це важко, звичайно, але зробили.
Так що і всім небайдужим я дуже вдячна нашому фермеру Івану Анатолійовичу Мальовану, який без його фінансової допомоги, адже це все кошти абсолютно, і ті самі портрети, і все, це все кошти. Він допоміг. Тільки спершу я тільки йому сказала, це потрібно, не було навіть ніяких питань, що там це не потрібно, чи що тільки но сказала, через 2 години він дав команду, і ми розпочали. Так що всім вдячна за допомогу. Нехай це буде світла пам'ять нашим хлопцям, нехай їхні рідні, близькі приходять сюди і згадують, і впевнені в тому, що ми не забудемо подвиг їхніх дітей ніколи.